Більшість людей не знає, як правильно пити каву. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал і ставте лайки, тому що сьогодні в мене для вас дуже важлива новина. І зараз я розкажу чому. Більшість людей не знає, як правильно пити каву. Але відповідь дуже проста. Насправді, по-перше, каву потрібно пити без добавок, тобі ж без молока і без цукру, щоб ідеально відчути її смак. Наприклад, у нас є дуже смачна кава власної обсмажки Кенія А А, яка в собі містить дуже приємний, багатий ягідний смак. Але із-за того, що люди п'ють таку каву, деякі люди п'ють таку каву з молоком, вони просто не можуть його відчути. Навіть коли ви тільки пробуєте каву, пити без молока, без цукру і особливо також без солодкого, тому що воно перебиває смак. Напишіть у коментарях, як ви п'єте каву, також дуже цікаво. Якщо не п'єте каву, то ставте плюс у коментарях, щоб почати її пити. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки. Всього вам самого найкращого.